Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вліво, вправо поверніться, одне одному всміхніться.
Дидактична гра «Звірі та їх домівки». Це вовк, його домівка лігво. Це ведмедик, його домівка барлога. Це зайчик, його домівка кущик. Це лисичка, її домівка це нора. Горобчик, його домівка гніздо. І от ми гарненько відпочили та можемо приступати до нашої аплікації «Пташенята в гніздечку». Для цього нам знадобиться блакитний картон, кольорова бумага жовтого, темно-коричневого та коричневого кольорів та шматочок вати, а також клей і ножиці. Дітки, беру темно-коричневий та коричневий кольори кольорової бумаги, ножнички та нарізаю тоненькі смужки.
Далі беремо основу нашого гніздечка, з чистої сторони мастимо клеєм та приклеїмо до нашого блакитного картону. Далі основу гнізда знову мастимо клеєм та наклеїмо смужки наші вже хаотично. Далі беремо три півовали та клеїмо на них очки та дзьобики та отримаємо наших трьох пташенят. Далі пташенят приклеїмо в наше гніздо. Далі клеєм змащуємо місця, де мають бути чубчики та крильця. Та на місця, змащені клеєм, приклеїмо маленькі шматочки вати. Ось такою має вийти ваша аплікація.